Вітаю вас, дорогі малята! Сідайте зручніше та послухайте, що я вам сьогодні розкажу. Ох і гарна клумба у садку! Де ще ви бачили таку? Стільки квітів, фарб яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь пишається гарними квітами. Де ростуть квіти? Давайте з вами сьогодні познайомимось із осінніми квітами, які ростуть на клумбі. Погляньте, що можна сказати про цю клумбу. Яка вона? Барвиста, кольорова, яскрава, квітуча, гарна. Осінні квіти останніми радують нас красою. Ось жоржини. Величні, пишні, високі, схожі на яскраву пишну кульку. Можуть бути жовті, червоні, фіолетові і навіть рябенькі. Як називаються ці квіти? Так, жоржини. Вони різняться не лише кольорами, а й формою пелюсток. У одних квітів пелюсточки округлі, а в інших голчасті, тоненькі. Які на вигляд жоржини? Чим вони різняться між собою? Молодці! А ці квіти називаються айстри. Айстра – це квітка з багатьма тонкими вузькими пелюстками, схожа на пухнасту зірочку. Зазвичай айстра менша за розміром, ніж жоржина. Погляньте уважно і скажіть, де айстра? Ось вона. А ця квітка як називається? Жоржина. А ці квіти називаються чорнобривці. Чорнобривці – це яскраві жовто-помаранчеві квіти з хвилястими пелюстками. Вони ростуть кущиками і цвітуть усе літо, аж до морозів. Чорнобривці мають особливий, сильний запах, який відлякує комах шкідників, тому їх часто садять у городі біля овочів. Чорнобривці, айстри, жоржини – це садові квіти, адже виросли вони не самі по собі, а завдяки дбайливому догляду людини. Квіти радують нас своєю красою та покращують настрій. І з ними навіть можна пограти. Наприклад, ось так. Підготуйте ручки та повторюйте за мною.
Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. А зараз, малята, уважно розгляньте малюнок, які квіти тут зображено, де вони знаходяться. Добре запам'ятайте все, що ви бачите. Тепер скажіть, що змінилось? Так, жоржина та айстра не на своєму місці. Розгляньте ще один малюнок. Тепер подумайте, що змінилось. Так, з'явився зайвий чорнобривець. Наступний малюнок. Будьте уважними. Що змінилось, як ви гадаєте? Так, замість жоржини з'явилась роза. Молодці, малята! А тепер пригадайте і розкажіть, про що ви сьогодні дізнались на занятті, у які ігри ми з вами грали та що вам сподобалось найбільше. Я з вами на цьому прощаюсь і кажу до нових зустрічей!